Команда формується по всій Україні. Я не приймаю визначення, що у нас є уряд, чи урядовці, чи міністри камікадзе. Я не камікадзе. Я знаю, чого я йду, я знаю, які у нас будуть результати, я знаю, коли в нас будуть результати, і я переконаний, що внаслідок нашої з вами спільної діяльності Україна буде жити краще. Для цього треба працювати. Всі готові працювати? Друзі, разом до роботи. Як формується команда? От, друзі, чим ми зараз займаємося, це є формування команди. Питання прозорості формування команди. У нас будуть представлені кандидати, буде прозоре обговорення, буде залучена <clears throat> абсолютно антикорупційна перевірка, буде антикримінальна перевірка і відповідність кваліфікаційним професійним вимогам. Я вам обіцяю, що це команда не лише там міністри чи адміністрація президента. Це потужна команда по всій Україні, бо нам перетворювати Україну треба всю, зверху донизу. По е, питанню